Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з таким ароматом, називається «Rendez-vous в Парижі». Montale його випустив не так давно, в тому році, в двадцять третьому. І він відрізняється від всіх Монталей, які були до цього раніше. Це не типовий Montale. Тобто, дівчатка, якщо вам раніше здавалося Montale занадто душним, гучним, чересчур яскравим, чересчур задушливим, мускуси, рози, троянди вас задушували, то тоді вам сюди. В цьому ароматі я можу сказати, що це якась квінтесенція добротного, якісного, дорогого, гарного, красивого, насиченого люксу. Тобто так тут люксове звучання. Він нагадує, нагадує Монпарі дещо. Ну, не зовсім, але дещо і Сен-Лоран. Але все ж таки він відрізняється. Технічні характеристики цього аромату, як і всіх Монталей, просто на висоті. Тобто стійкість, шлейфовість достойна кращих традицій Монталя. Він дійсно яскравий, він дійсно заповнює собою весь простір, але отаким гарним люксовим звучанням. Тому цей аромат можна брати навіть всліпу, ну, краще, звісно, тестувати, але я думаю, що він сподобається більшості дівчаток. Він жіночий, на чоловіках я його не бачу. Розкривається перші ноти, я зараз нанесу на блотер, хочу його якраз слухати і вам розповідати. Ой, гарне розпилення. М-м-м, гарно, гарно. Перші ноти груша. Груша, монталівська груша. Але не така солодка, вона повітряна, дзвінка, тобто ревінь, мабуть, з грушею дає таке дзвінке звучання. Яскраве, дзвінке, насичене. Далі, далі йдуть квіти. Великі, великий, великий букет квітів, троянд з білими квітами, які просто заповнюють всю кімнату. Він шикарний, він благоухає. М-м-м. І, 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 і цей запах просто скрізь, він наповнює вас, він наповнює все, що біля вас. Шикарно звучить, дуже шикарно.
М-м. А рядом з квітами наче стоїть така велика корзина з фруктами, з достиглими. Мені навіть там вважаються персики, спілі, такі сочні, солодкі, яскравого кольору, прям такі, що як вкусиш, і прям потіче з нього той персиковий сок. От таке, от таке враження, що тут охапка білих квітів з трояндами, а тут стоїть е, така велика корзина з грушею сочною, соковитою і персиком. Ревінь дає звучання такого іскристого. Він іскристий, він іскриться, він переливається, він наповнює. Якісь нотки імбирю, імбиру, імбир тут є. Так, є відтінки такі, але воно солодке, тому що, мабуть, в базі є і цукор, і мускус, і ваніль. В кінці він запудрюється, наповниться теплою амброю. Шикарний аромат. Дівчатка, просто рекомендую до затесту. Фаворити з фаворитів. Ну, просто казкова, казкове поєднання всього найкращого, що є в люксі. Е, ну, але це зробив Montale. Montale, як завжди, стійко, завжди шлейфово. Клас, просто клас. Шикарно. Як же він гарно розкривається. От зараз можна сказати, що люкс уже відійшов на якийсь інший, ну, на другий план. Зараз я можу сказати, це, що це вже нішеве звучання. Так, тут є ще дещо від Монталя, але таке витончене, легке, дуже чистий аромат, дуже чисте звучання. Мені навіть вважається, що там якась є нота замші, на які попали краплинки груші з ревенем. І, звісно, це оповито ну, чистою, легкою, красивою ноту троянди. Ну, як же Montale без троянди? Але тут троянда, ну, вона причудова, чиста, гарна, дзвінка завдяки е, цій піраміді. Вона звучить дуже, дуже дзвінко, дуже чисто, дуже красиво. Аромат прекрасний, просто, просто чудовий.
Просто, просто казковий. Рекомендую цей аромат. Можна носити, ну, мабуть, що скрізь. Це і на роботу можна, це і на прогулянку, це і на побачення, це на відпочинок, скрізь. Цей аромат можна просто кинути в сумочку і <laughs> насолоджуватись. Хоча стійкість така, що, мабуть, що зранку попшикав, до вечора ви будете відчувати вайб цього аромату однозначно. Красиво, якісно, не схоже на Montale. От, рекомендую, він, він просто, мабуть, що перевершив самого себе, або, мабуть, відкрив якісь нові грані ем, в своєму творчі, в своїй творчості. Гарно, красиво, насичено, дзвінко. Його можна носити на літо. Весна, літо, так, це буде прекрасно звучати. Ну, я би сказала, що він і зимою буде звучати гарно. Не скажу, що це тільки на зиму. Мені здається, що зараз цей аромат буде просто, просто чарівний. Рекомендую всім до затесту. Я буду дуже рада, якщо о, мій відгук комусь сподобається. Тому ставте лайки, підписка. Дякую вам за перегляд. Мені дуже приємно ділитися такими відкриттями. <laughs> І я сподіваюся, що ви мене підтримуєте. Все буде добре. Мирного всім дня. Пока-пока.